Приходить бабця в банк і тягне за собою величезний мішок. Банкір запитує, що це? Вона відповідає: гроші. А багато? 1,5 мільйона доларів. Це ж чим ви займаєтесь? Звідки такі гроші? А я парі укладаю і виграю. Сперечаємося на 25 тисяч, що в тебе яйця квадратні. Банкір: сперечаємося. Тоді я завтра вранці з адвокатом прийду, щоб все по-чесному було. Перевіряти будемо. Вранці бабка з адвокатом приходять в банк. Банкір задоволений, стоїть і чекає. Бабка: знімай штани, буду перевіряти. Той знімає, бабка перевіряє. Тут адвокат розбігається і в стіну головою. Банкір питає: братан, що з тобою? Адвокат: я з цією відьмою посперечався на 100 тисяч, що вона сьогодні банкіра за яйця полапає.